Чорнобаївка – це село на Херсонщині, в Україні відоме майже кожному. Яка ситуація у Чорнобаївці за півроку після звільнення від російських загарбників? Чи повертаються туди жителі? В яких умовах зараз живе місцеве населення? Чи обстрілюють Чорнобаївку російські війська? І скільки коштів потрібно на відновлення інфраструктурних об'єктів, які знаходились на території села? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Село Чорнобаївка розташоване у кількох кілометрах від Херсона по дорозі на Миколаїв. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жителі населеного пункту прокинулися від численних вибухів. Російські військові почали обстрілювати інфраструктурні об'єкти. Вони завдали ударів по міжнародному аеропорту «Херсон», а згодом окупували село. Саме у Чорнобаївці Збройні сили України завдали численних ударів по техніці російських військових. За словами президента України Володимира Зеленського, Чорнобаївка стала символом бездарності російського командування. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили село від російських окупантів. Проте з того часу обстріли Чорнобаївки російською армією не припинилися. Кореспондент новин Приазов'я Дмитро Шеремет відвідав Чорнобаївку та розпитав місцевих жителів про те, як вони оговтуються від російської окупації та як відновлюється село. Житель Чорнобаївки на ім'я Сергій розповів, що після того, як Чорнобаївку деокупували, селян повністю забезпечили гуманітарною допомогою.
Та як люди виживають потихоньку. Хто підвали пооборудував, в підвалах з дітьми знаходяться. До години так, першої, другої людей ще бачиш, люди ходять, а після третьої дня вже стараються всі більш знаходитися вдома, нікуди не ходити. Якось так і виживаємо. Їжі хватає. От в Антоновка, Антоновка, Херсон, Антоновка за мостом. Люди кажуть, булку хліба в неділю привозять, і вони тому раді. Чому так? В Херсоні гуманітарку теж дають, знаю, скільки це. Ну, туди поки що не це. А так у нас видають коробки, пакети, та й хватає все.
Головною проблемою для Чорнобаївки залишається безробіття, розповідає місцевий житель на ім'я Дмитро.
Херсон сам обстреливают, Чернобаевка, она находится рядом с Херсоном. И она относится, в принципе, тут процентов семьдесят работала на городе. И процентов тридцать работала в колхозе. Колхоз уже упал полностью. И так что работы вообще нету. Люди идут сюда, вот получают э, гуманитарку, и чисто вот, чисто для этого. Вообще выживают на Других родственниках, друзьях, которые они могут им переслать там двести, триста, пятьсот, восемьсот рублей. ВПО это же надо выехать. А кто здесь находится, ВПО не дают. Да, выдавали Красный Крест по тысяче двести один раз нам. И сейчас там говорят, что будут выдавать по шесть шестьсот.
Це в місяць чи взагалі?
Да какие-то одноразовые акции. А так все. Живи как хочешь.
За словами іншої жительки села Чорнобаївка, період окупації був важким через недостатню кількість продовольства та присутність російських військових.
Російського солдата нормально не назовеш, якщо він сюди прийшов, він вже ненормальний. А так, більше не обкурені, об... їхало, заїхало в хату, розбило хату, виїхало, повикидало камні, лягло, поспало і поїхало далі. Їде, обкурене, в магазин їде, бах, гонки устроїли, люди йдуть, вони друг об друга, на камінь, машина летить на людей, лично на мене, за, за дерево ховалися.
Жителька Чорнобаївки розповідає, що зараз продовольства вдосталь. Привозять продукти, побутову хімію та інші потрібні у сільській місцевості матеріали, додає жінка.
Гуманітарка, дякувати Богу, дякую, спасибо людям, які нам допомагають з першого дня. Нас тільки освободили і одразу прийшла гуманітарка. Насчет продуктів дуже допомагають. Дякую, велике спасибо. Гуманітарку дають іменно, що продуктові набори, є і хімію дають, це саме давали, конечно, реже, ну, хватає, я думаю, хватає. Є і, і продуктів теж, думаю, уже, да, да. І мука, і масло, і тушонки. І, і була і сіль, боже, як сіль була, то таке свято було, що ви що, сіль дали, сіль і сахар. О! Ну, а зараз все є, все є, конечно. От зараз от привезли семена, теж гуманітарна допомога, привезли семена і дають інвентар до, до, до цих семенов. Це саме лопати, огород, щоб люди змогли посадити огороди. Ну, соціальні, я, я навіть за це не знаю. Я знаю, що на Червоний Хрест давав допомогу, це саме по тисячі двісті. Приходили, звісно, смски по шість шістсот від е, Астеда. Ну, так от, такі от знаю, а так більше я, я не получаю, я не знаю.
Кореспондент новин Приазов'я також поспілкувався із секретарем Чорнобаївської сільської ради Тетяною Лісною. Пані Лісна зазначила, що до широкомасштабного вторгнення у громаді проживало сімнадцять тисяч мешканців. Зараз залишилося шість тисяч шістсот вісімнадцять осіб.
Якщо брати чисто Чорнобаївку, то мені здається, після визволення людей більше виїхали, ніж було на час визволення. На одинадцяте листопада у нас було трошки більше людей, ніж на сьогоднішній день. По інших селах, де на сьогоднішній день немає обстрілів, люди повертаються. Майже по п'ятдесят відсотків, а то й більше людей повернулися в інші населені пункти.
За словами Тетяни Лісної, люди, які весь час перебували в окупації, на сьогодні не отримують постійних виплат.
Внутрішньо переміщені особи щомісячно отримують дві тисячі гривень на дорослу людину і три тисячі на дитину. Люди, які перебували в окупації, вони не отримували і не отримують на сьогоднішній день такої допомоги. Єдине, що їм виплачували, це ООНовська допомога тисяча двісті гривень і дві тисячі двісті – це теж по програмі.
Секретар Чорнобаївської сільської ради Тетяна Лісна зазначила, що у громаді відновлено електропостачання. Найбільшою проблемою для громади залишається розмінування територій.
шістдесят відсотків людей працювало в сільському господарстві. На сьогоднішній день залишається велика проблема – це з розмінуванням територій, тому техніка на полях не працює. Ну, кількість засіяних площ, ну, я думаю, це буде п'ять, шість, можливо, десять відсотків. Я думаю, з, там, з вирощуванням зерна і так далі будуть проблеми.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як живе після звільнення село Чорнобаївка Херсонської області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що російські війська продовжують обстрілювати Чорнобаївку.
Дотягуються до Чорнобаївки росіяни своїми пострілами, іноді прилітає туди. Ось після Нового року було багато обстрілів, обстрілювали і Чорнобаївку з цієї сторони дороги, яке ближче до берега, так сказати, і, і з іншої, і саму трасу, яка ця нова відновлена, іде через Чорнобаївку, також пошкоджена. Ось в сам центр села, там, де адмінбудівлі, майже не прилітало, але на околицях були обстріляні будинки. Ми навіть виїжджали, декілька там навіть дитина одна зазнала пошкодження з мамою внаслідок приліту снаряду прямо в будинок. Але ну, останнім часом немає таких обстрілів Чорнобаївки, саме от там Киселівка, ой, ну, Киселівка, зрозуміло, Степанівка, між Степанівкою і Чорнобаївкою прилетіли це гради. гради.
Станом на сьогодні в результаті обстрілів російських військових у Чорнобаївці пошкоджено вісімнадцять відсотків житлових будинків, зазначає керівник пресофісу Олександр Толоконніков.
Щодо адмінбудівель, то о, там трошки пошкоджені є, але ну, там клуб, наскільки я пам'ятаю, коли я там був, але такі адмінбудівлі Якісь, ну, які там є, вони немає таких, які там зруйновані якось там вщент чи ще якось. Трошки пошкоджено, але вже там лагодять люди і лагодять за допомогою комунальників. Тобто такого обстрілу, як там Чорнобаївський аеропорт чи птахофабрика, яку зруйнували вщент, то такого немає. Якщо казати там по всій Чорнобаївській громаді, то там і Посад Покровське, звичайно, Киселівка, де лакофарбовий завод майже зруйнований повністю. Ну, це такі значимі об'єкти і економічні, і тобто а в самої Чорнобаївки немає такого.
Також Олександр Толоконніков додав, що в селі вже облаштовані підвальні приміщення, які жителі можуть використовувати у разі обстрілів. Щодо підприємств та індустріальних об'єктів на території Чорнобаївської громади, то, за словами керівника пресофісу, російські військові зруйнували їх вщент.
Я був на, і на, ну, і в аеропорті, і в на лакофарбовому заводі. Це, ну, це одне із небагатьох підприємств на правобережжі, там до десятка їх таких великих, на яких працювали і вся громада, ну, якщо казати про лакофарбовий завод, і вони займалися і імпортом, точніше експортом своєї продукції, і дійсно вони платили багато в бюджет. Коли приїжджала Юлія Свириденко, перша віце-прем'єрка, вона якраз туди, ми її возили для того, щоб вона побачила обсяги руйнації, які там є, і скільки там необхідно. І був директор цього підприємства, він їй все зазначив, які в них по їх розрахункам потрібні кошти для того, щоб це відновити. І вони прийняли, в принципі, це до уваги.
Олександр Толоконніков зазначив, що в обласній військовій адміністрації фіксують руйнування та працюють над планами відновлення та залучення міжнародних партнерів.
Позавчора ми були разом з головою, зустрічались із послом Нідерландів, і послом Швеції. Разом вони приїжджали разом з місією ООН в Високопільську громаду, там де ми зустрічалися і були саме розмови про те, що вони будуть брати, як кажуть, шефство над якимось населеними пунктами, допомагати в тому числі і бізнесу, інвестувати, для того, щоб потім о, ну, отримувати і продукцію, і також відшкодовувати ці вкладення і інвестиції. Той же самий аеропорт, ну, по різним оцінкам, я там я чув, що ну, близько там двохсот мільйонів, але я можу помилятися, доларів на те, щоб відновити аеропорт в тому стані, як він хоча б був, ну, коли бо там вже було, було багато ремонтних робот проведено до цього.
Ось, але я ж, я ж кажу, я можу помилятися, я не, не спеціаліст.
Це розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.